Книга Буття, розділ 6. Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народилися дочки. А сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав. І промовив Господь: Дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло. Тож їхнього віку буде 120 років. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, й усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: «Знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив». Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Земля ж зіпсувалась перед Богом і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: «Прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу і їх, і землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер. У ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та ззовні смолою. Збудуєш його таким. У довжину ковчег має бути 300 ліктів, у ширину 50, а у висоту 30 ліктів. У ковчезі зробиш отвір, і на один лікоть звузиш його вгорі. Двері зробиш у ньому збоку, влаштуєш у ньому приміщення на першому, другому і третьому поверхах. Бо ось я насилаю на землю води потопу, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя. Усе, що живе на землі, загине. Але я з тобою укладу мій заповіт. Увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів з тобою.
А з усього живого, з усякого тіла, по парі введеш до ковчега, щоби разом із тобою залишилися живими. Це має бути самець і самиця. З усіх птахів за їхнім родом, з усіх звірів за їхнім родом і з усіх плазунів землі за їхнім родом, по парі увійдуть до тебе, щоби залишитися живими. Ти ж візьми для себе різноманітної їжі, яку споживатимете, заготов харч собі, а також для них на поживу. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог. Саме так і зробив.